Провидці зробили жахливе передбачення на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У своїх прогнозах вони писали про спустошливі війни в Європі. Водночас для України цей рік може стати вирішальним. Кажуть, найближчим часом на фронті буде загострення, однак ця буря буде перед затишшям. Що віщують Україні зорі та карти, що відчувають мольфари та провидці, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Найвідоміші провидці минулого французький астролог Нострадамус і сліпа провидиця з Болгарії Ванга зробили однакове передбачення на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вони пророкували війни в Європі та інші жахливі події. Про це пише видання Daily Mail. Болгарська провидиця Ванга, яка померла ще тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, зробила пророцтво про Третю світову війну та конфлікт у Європі, який розпочнеться з дві тисячі двадцять п'ятого року. За її передбаченням, ця війна спустошить населення континенту.
Баба Ванга, як її зазвичай називали, втратила зір у віці дванадцять років та залишила після смерті пророцтва до п'ять тисяч сімдесят дев'ятого року, коли вона передбачила кінець світу. Французький астролог і лікар Нострадамус, який жив ще в шістнадцятому столітті, писав про дві тисячі двадцять п'ятий рік, що землі Європи будуть втягнуті в жорстокі війни.
Перше видання пророцтв магістра Мішеля Нострадамуса, які називають також центуріями, вийшло в Ліоні тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятого року. У своїх передбаченнях знаменитий провидець опирався на астрологічні розрахунки. А нещодавно індійський астролог Кушал Кумар, якого назвали Нострадамусом, вразив ще одним прогнозом. Він сказав, що війна Р Ф проти України може закінчитися вже дві тисячі двадцять п'ятого року, у межах від травня до жовтня, пише Daily Star. Однак він попередив, що перед кінцем буде загострення.
Але від середини жовтня дві тисячі двадцять четвертого року може бути ще один сюрприз. Це може спричинити до оточення сил, коли лінії постачання будуть або обмежені, або навіть заблоковані. І це може викликати сумну ситуацію.
За його прогнозом, війна на морі стане однією з найбільш гарячих точок війни в усьому світі.
Війна на морі, що охоплює одну з гарячих точок світу, може відкрити новий фронт. Як було сказано, у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, або приблизно в травні дві тисячі двадцять п'ятого року на основних фронтах може запанувати спокій, десь у будь-який час від середини травня до середини жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Гучний прогноз щодо завершення війни зробив і відомий астролог Влад Росс. Він сказав, що в грудні цього року Марс буде в ретроградному положенні, тому активність на фронті може не бути суттєвою. До цього зорезнавець додає, що є принаймні два сценарії розвитку подій.
Політики вже давно вирішили, що війні бути або гарячій та супервеликій в травні наступного року, або в травні наступного року вона завершиться. Мені подобається дата двадцять п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого. Саме в цей день Сатурн входить до знаку Овна. Овен – це знак війни, Сатурн – повне охолодження. Я гадаю, що багато чого вирішиться, ми перейдемо в стадію АТО наступного року. А остаточно, коли може завершитись цикл Юпітера в листопаді дві тисячі двадцять дев'ятого року. На цьому періоді почалась війна, на ньому вона повинна завершитись. Я абсолютно впевнений, що дві тисячі тридцятого року ми увійдемо до Європейського Союзу.
До цього може тривати незрозуміла ситуація з територіями, кордонами.
Втім, навіть після цього рашисти не полишать бажань щодо захоплення України. За словами Росса, це триватиме, доки в Росії не станеться перевороту і Еф Ес Бе не відійде від влади. Нагадаємо, що раніше астролог ошелешив суспільство ще одним передбаченням. Біля України може спалахнути ще одна війна. Конфліктуватимуть Польща та Білорусь, сказав Росс у коментарі ютуб-каналу «Астрофеномен». Він зазначив, що Білорусь захоче анексувати Сувальський коридор. На це можуть відреагувати поляки та спробувати ввести війська до Мінська.
Польща може оголосити їм війну, захопити Мінськ. Щоправда, це станеться лише тоді, коли Білорусь почне якісь рухи в Сувальському коридорі.
Також Влад Росс радив Володимиру Зеленському ще трохи почекати і перетерпіти Джо Байдена і Джейка Саллівана.
Ми чули, що Зеленський говорив про місяці, нас переконують, щоб ми капітулювали, віддали свої території. Взагалі я дуже раджу Володимиру Зеленському ще трохи почекати і перетерпіти Джо Байдена і Джека Саллівана, щоб дочекатися, коли вони підуть. Зараз можна погоджуватися і тягнути час, але рівно до того часу, коли в Білий дім зайде новий президент С Ш А.
В мережі безліч передбачень про те, що доля України залежатиме саме від нового президента С Ш А. Переможниця битви екстрасенсів тарологиня Яна Пасинкова прокоментувала пророцтво про те, що, мовляв, Україну врятує жінка, і нею може бути Камала Гарріс, кандидатка в президенти С Ш А. Ясновидиця зауважила, що це не зовсім правда.
Одразу скажу, що ніяк, але є доповнення. Камала Гарріс, вона не є особою, яка щось вирішуватиме. Вона просто трансфер для важливих людей. Вона не постійна у своїй посаді, а просто для того, щоб когось привести за собою.
Своєю чергою відомий астролог Влад Росс заявив, що віцепрезидентка С Ш А Камала Гарріс має шанс перемогти Дональда Трампа і стати наступним президентом Америки. Такий прогноз зорезнавець зробив, аналізуючи її карту народження. Він також нагадав, що давно прогнозував результат виборів президента С Ш А.
Раніше я говорив, що в кінці президентства Джо Байдена замінить жінка і її оголосять наступним президентом С Ш А. Мій прогноз може залишатися дійсним. Камала Гарріс зараз має всі шанси стати чинним президентом.
Влад Росс проаналізував час і дату народження Камали Гарріс і зробив цікаві висновки.
Найцікавіше, що в неї на момент народження сходив знак Близнюків, тобто асцендент у Близнюках, там, де зараз Юпітер, планета влади. Виходить дуже цікава ситуація. Дональд Трамп теж Близнюки. У Гевіна Ньюсома, губернатор штату Каліфорнія, будинок кар'єри також знаходиться у Близнюках. Але найцікавіше, що у гороскопі Камали Гарріс річний соляр включається у її день народження у королівському градусі, а народилася вона двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. У неї королівська комбінація цьогорічного соляра, а також виражений п'ятий будинок. П'ятий будинок – це завжди можливість перемогти у лотереї, у виборчій кампанії, Інші можливості, тому її можуть підняти зірки.
Що чекає на українців та росіян у найближчі дні? В мережі сотні прогнозів від мольфарів, астрологів та провидців. Один із них здивував своїм прогнозом і назвав, які області найближчі місяці візьметься щільно обстрілювати Росія. А також відповів на питання, чи використає Путін ядерку. За його словами, рашисти будуть щільно атакувати південні регіони. Ситуація на півдні України, зокрема у Херсоні та Одесі, залишатиметься напруженою, а жителям південних областей слід бути готовими до можливих евакуацій. Такий прогноз дав мольфар Макс Гордієв в інтерв'ю УНІАН.
Я бачу, що ці регіони будуть схильні до атак і обстрілів. Українські війська будуть активно працювати над зміцненням оборони і звільненням окупованих територій. Жителям цих областей слід бути готовими до можливих евакуацій і дотримуватися запобіжних заходів. Я відчуваю, що в Херсоні та Одесі буде реалізовані важливі оборонні проекти, спрямовані на захист населення і критичної інфраструктури. Ці зусилля допоможуть мінімізувати збитки та покращити безпеку в регіонах.
А от ймовірність використання Росією тактичної ядерної зброї у війні проти України Гордієв називає вкрай низькою.
Карти показують, що такі дії спричинили б величезні міжнародні наслідки, і Росія не готова йти на такий ризик. У мене таке відчуття, що російське керівництво усвідомлює, що застосування ядерної зброї призведе до незворотних наслідків і повної ізоляції на міжнародній арені.
Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками. І передбачення не завжди справджуються на сто відсотків. Інформація має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме силу духу та натхнення змінити своє життя на краще. А ви вірите у передбачення астрологів, мольфарів, екстрасенсів і тарологів щодо кінця війни? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Будьте обачними і бережіть себе. Побачимось.